Часом Дональд Трамп розмірковує про залучення американських приватних військових компаній до операцій в Україні. Про це пише видання The Telegraph, зазначаючи, що такий підхід є компромісним, адже в Білому домі категорично відмовились від залучення регулярних військ США до місії в Україні. В адміністрації Трампа розраховують, що присутність американських П В К посилить ефект стримування для Кремля. Тут слід зауважити, що найбільш відомою американською П В К є Academi, раніше відома як Blackwater, яка здобула скандальну репутацію під час війни в Іраку. Ще одна велика компанія DynCorp International надає послуги з логістики, безпеки і навчання персоналу по всьому світу. На відміну від звичайних армій, ці компанії діють на основі контрактів, виконуючи завдання від охорони об'єктів до бойових операцій. Ну і ще одна компанія Triple Canopy спеціалізується на захисті урядового персоналу і об'єктів в зонах високого ризику. Діяльність цих організацій викликає багато питань щодо їхньої відповідальності і правовому статусу на міжнародній арені. Ну, але бачите, Дональд Трамп побачив якусь можливість начебто якось залучити їх, власне, в українсько-російську війну.